Я буду зараз, хлопці, знімати огляд на Джинму. Я думаю, що багато хто такі бере, бачу по тіктоці. Я просто, в мене є одне запитання, не пред'ява до Джинми, просто я думаю, людям треба сказати, як є в очі, правду матку, а пусть я менше продам на дві Джинми. Дивіться, 24 рік зараз. Ото два трактори 24-го року. Всі стоять за 6 в районі там 7 тисяч. Ну, з реверсом всі за 7. Вот то йде ДТЗшка, Донфенг. От бачимо, як тут робочі місця зроблені. Вот, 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 вот. А то йде Ловол. А Ловол йде 21-го року. Вот. І чому, глядачи на Ловол 21-го року, потім глядячи на Джинму 24-го, таке чувство, що вона, бляха, з минулого, з 21-го, то 24-й рік, то нова техніка. Новенька Джинма з реверсом. Вот. То чому так, бляха? От я зараз хочу сісти, мені треба тут чечотку, сука, плясати. І ще не сісти сракою на рычаг на той. Вот, постаратись якось. Ну, давайте їх все-таки, да, по залізу, по надійності, Джинма є Джинма. І коробка з реверсом, і все. Поїхали. От бачите як? От якщо так воно. Чому воно так є? Давайте її протестуємо. Певно. Вот. Звук добрий. Звук добрий. Коробка включається файно. І їде щось. Щось може бути. Щось може бути. Тепер. Що в нас яка передача, непонятно. То друга, певно. То перша. Давайте третю спробуємо. Знаєте, що коробка включається. Четверту я не буду, бо тут нема де розігнати. Ой. Коробка включається. Дуже, в принципі, нічого. Бачите?
І реверс у нас. Так. Тільки то треба повністю зупинятись. На ходу не переключать. Бо там зразу звук такий йде. Такий звук, як будто би я попав на коробку, на нову, на ремонти. От. Щось дребіжить десь. А, то ВОМ крутиться, сорян. Коротше, ви поняли. О, знаєте, ДТЗшка, вона ж, бляха, не дорожча. Прям сильно. Но плюс, чому? Тому 4 передачі. ДТЗшка, звісно, стоїть майже так само, але там 3. А кажуть, що 4 передачі, воно зручніше. А от або 4 передачі реверс, який вибір? Скаути, файтери або Джинма. А Джинма фактично стоїть майже так само, як скаут. На 200, на 150 баксів більше. Но все-таки то є Джинма. Я не кажу, що скаут поганий трактор, я кажу, що все-таки то бренд, який там, да, даже якісь роки, там 15 років на ринку. Вот, люди знають про нього. На нього є деталі комплектуючі всі, навіть на ринку вторично можна знайти. То дуже важливо, коли обираєте трактор, понятно, там, що дуже класно, коли гідроциліндри у вас стоять і ровні поли. Но а що важливіше для техніки, для обслуживання, коли машину покупаєте на вторичці, важливо, що щоб ви могли її легко обслужити, ремонтувати, тому що то техніка, вона буде працювати і буде треба якісь запчасті, якісь деталі, то нормально. Вот. Через рік, через два, через п'ять, в залежності, який ви хазяїн, вот, но все одно момент настане, коли треба буде щось міняти. І тоді поставщика одного може не бути, може бути інший. І зараз в Україні, знаєте, нічого не можна такого казати наперед. Але на Джинму ви знайдете детальйо, скажімо так, в будь-якому ларьку, умовно кажучи. Ну, не в будь-якому, ну легко, коротше, легко її обслужити. Вот. Тому так, тому от цей тракторець в цьому плані хороший. Но в плані ергономіки, звісно, тут печально. Якщо ви людина тілосложення не така, як я, дрищара, а ви трохи їсте пельмені, там у вас все в порядку, як то кажуть, по їді, і ви маєте трохи ваги, то вам просто в цей рычаг буде постійно впиратися в ляжку. Місце вам тут буде тісно, буде вам тут. Ну, мені тут не супер комфортно. От я сідаю в Донфен, в ДТЗ, їду, я чувствую себя, ну, класно, кайфово. Тут я чувствую себя як тут. Ну, конечно, ви поняли, Джинма з кабіни ще, там ще боль, боль. Но тут все-таки все одно не лакшері. А, це 23 рік, 6 місяць, я обманув на 24. Ну, то нова поставка, просто щось пізніше приходить, щось довше пливе, щось не довше. Вот, то вже всі вони зібраті, от, свіжі зібраті, вот, не старі.
Вот, тому так, друзі. Тим не менш, можу радити, бо надійність є. Вот, тому звертайтесь, Джинма, є 24, є на вузьких колесах, є на широких, є з реверсом, є 40, є 24 з кабіною, є 40 з кабіною. Моделі є, скільки я сказав, раз, два, три, чотири, п'ять штук. Раз, два, ні, шість, шість, шість моделей різних є Джинма на сьогодні. Тому звертайтеся.